Написав Петрова 203, щоб сестрички кажуть, що пишіть, бо всіх не запомнить.
Геннадій Петров із медикаментами та їжею приїхав до 17-ї лікарні. Тут другий тиждень лікують його маму. У 74-річної жінки підтвердили ковід.
Вона там тиждень температура не чухала. Зробили КТ, кажуть, підозра на ковід, там 30% легких пораження. Ну, приїхали сюди, спитали, каже, ну давайте класти. Все, каже, нормально, тут можна і зрозуміти, їх там того персоналу небагато, а хворих дуже багато.
Це одне з п'яти відділень лікарні, де приймають хворих на ковід. Розраховане воно на 120 ліжок. На ранок тут 140 пацієнтів. Щодня доглядають за ними 18 медиків. Це 6 лікарів, 8 медсестер та 4 молодші медсестри, розповів завідувач відділенням Роман Єлісєєв.
После ежедневного суточного дежурства, конечно, люди валятся с ног. То есть мы говорим о том, что мы сейчас находимся даже, наверное, не в середине этой волны, а еще начале.
Після добового чергування, звичайно, люди падають з ніг. Ми зараз кажемо про те, що ми перебуваємо не у середині цієї хвилі, а на її початку, і скільки вона триватиме, звичайно, втома накопичуватиметься.
И сколько она продлится, безусловно, усталость накапливается.
Додатково по два лікаря і чотири медсестри у бригаду.
Два врача и по 4 медсестры, младших медсестры в бригаду, это было бы идеально.
Це було б ідеально. Це відчутно знизило б рівень навантаження на персонал.
Снижало бы уровень нагрузки и усталости на медперсонал. Эта волна, которая нас накрывает сейчас, то она намного более хуже, чем те две вместе взятые.
Ця хвиля, яка нас накриває зараз, вона набагато гірша, ніж ті дві разом узяті.
Загалом у лікарні облаштували 420 ліжок для інфікованих. Лікують їх 18 бригад, тобто 270 медиків, каже керівник закладу Дмитро Черепов.
Нам на теперішній час треба 24 бригади замість 18. Нам не вистачає лікарів-анестезіологів, лікарів-терапевтів. Ми залюбки будемо зустрічати такі ж і медичних сестер, і молодших медичних сестер. Пацієнтів стало більше, пацієнтів стало тяжче, які на теперішній час займаються коронавірусною проблемою.
Називає керівник лікарні й зарплати, які пропонують працівникам ковід-відділень.
Ми на руки молодша медична сестра 12-15, середня медична сестра близько 18 і лікар 25-28.
Черепов каже, протягом вихідних знайшли та взяли на роботу одного терапевта та п'ятьох медсестер, та потрібно ще близько півсотні. Хворих на ковід у Харкові лікують у шести медзакладах. За словами заступниці мера Світлани Горбунової-Рубан, медиків не вистачає у кожній з цих лікарень. Олександра Новосел та Антон Калета. Новини на Суспільному. Харків.